Хто був найрозумнішою людиною за всю історію людства? Вільям Джеймс. першого квітня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у місті Нью-Йорку народилася найрозумніша людина за всю історію. У віці вісімнадцяти місяців він вже вмів читати, а до того, як йому виповнилося вісім років, він написав вже чотири книги. Його ай к'ю міг би позаздрити навіть Альберт Ейнштейн. Адже у Вільяма він був справді рекордний – від двохсот п'ятдесяти до трьохсот балів. Вільям вступив до Гарварду в одинадцять років. Він став наймолодшим студентом в історії університету. До дванадцяти років Вільям так добре знав вищу математику, що його запросили читати лекції у Гарвардському математичному клубі. Однак у житті намагався приховувати свої видатні здібності, та щойно виявлялася його геніальність, відразу звільнявся з роботи. Він знав близько сорока мов. Після себе залишив роботу в галузі історії, космології та психології, а в тисяча дев'ятсот тридцятому році отримав патент на беззмінний нескінченний календар, який брав до уваги високосні роки.